Різаний льох.
Так.
От ті самі льоси, які бурили сьогодні.
Бачите?
Ні, ви далі йдіть, то ж направо.
Так. Так. Це ліворуч.
А ще є ліворуч.
Ого.
Ліворуч.
Проходьте.
Туди?
Так?
Так.
Проходьте, проходьте.
Спускаємося.
Це льохи.
Так.
Це меджибізькі льохи. Ідіть.
Так. Ніша знову ж таки для свічки.
Ще під всі Меджибожі такі льохи зроблені.
Тут, тут.
А отут сиділи люди і подавали їм їжу.
І от тут він закінчується. Так. Так.
Там дивіться. Отут сиділи. На скамейках двадцять дві людини в період війни. В сорок третьому році, чи сорок четвертому, сорок третьому.
Льоси.
Німці залістопали, коли не ганяли.
Ні, коли ганяли, то ж Олег Григорович. І школу взірвали, і коли наші наступали, то німці.
Так, це такий бічний такий хід, так?
А отут Вася знайшов три бутилки водки і бутилку самогонки. Міноіскателем. Але не знаю де. Десь тут.
Так, ти не фотографуєш, ні? Зря. Фотографуй.
Камінчик.
Камінчик.
Сидить в льосі, да?
Ага.
Чи просто замурований?
Не-не-не-не. Сидит.
І що, піщаник?
Не, я не знаю.
Ну, візьми надкуси.
А, не, не вынимается.
Так.
Що тут такого? Під ногами немає.
Так.
Ну комусь казати, що в цьому підвалі знайшли три бутилки водки, і ще й така, що колись з
Туди.
Що ти хочеш?
язичком.
Так, а тепер йдемо далі. Тут ще, опа, ще отак.
Тихо, не гупай вітром. Це ж дві тони весу.
Так. Тут.
Це що тут? Тут? Тоже якісь.
І це, так, ага, і це закінчується він тут, так?
Так, да, от є. Так, бачите, як лопатами його шкрябали, а потім підчищали.
Угу. Так.
Ні.
Конфети.
Не, не, природний.
Природний, так. А от тепер я все що зроблю. Подивимося, як ми сюди.
Ось це ті підвали, які провалюються в Меджибожі кожного року.
О, тільки так. Але, але ми
Ну, бачите,
зараз повертаємося у той звичайний міщанський підвал.
Да, от тут.
який має оцю, можна сказати, яму для картоплі.
Три з половиной метра. Взяв він.
Ми зараз піднімаємося, піднімаємося.
Ну так що, будь ласка, хороша публікація. Да.
І коли ми опинилися в ньому, ну там, от там, власне кажучи, вхід із хати. Тут ніші для або свічни, свічок, або для, для газової лампи.
Сипеться. І ще ну, весом тут нашумів.
Тут душничок, такий собі підвальчик. А от там ніби зберігалася картопля. Так. І от зараз ми піднімаємося.
Посветим через голову.
Піднімаємося наверх.
Туда. Не-не-не, туда.
Піднімаємося наверх. Через цю арочку. Через це все. Тобто ми бачимо, наскільки цей льох нижчий за рівень офіційного міщанського підвалу.
Так, Юрій, дайте мені зарплату.
Так. І акуратненько повертаємося, щоб не вдаритись.
Ви думаєте, що я приїхав сюди по підвалам лазити? Я, може, мзду беру.
Піднімаємося. Опа. І опиняємося. Ух ти!
Да.
От у самій,
Ну, такі, бачите, в хаті на горищі такий лаз.
у самій хаті.
Давайте руку. Такий лаз на горище. Посеред хати.
Так.
Ну, за що? Да.
Тобто бачимо, які там,
Мощная штука.
Правда?
як там під меджибізькими хатами, які таємниці.
Так.